Всім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачний та достатньо легкий у приготуванні пиріг хвилі Дунаю. І починаю з приготування тіста. До вершкового масла кімнатної температури всипаю цукор, дрібку солі, пакетик ванільного цукру і збиваю міксером. Потім поступово додаю по одному шість яєць. Перелік усіх інгредієнтів ви знайдете нижче під відео. Готувати такий смаколик – це одне задоволення, так як рецепт є дуже простий, а виходить неймовірно гарний та ефектний пляцок. Дуже рекомендую вам приготувати. Яйця вже додала і тепер потрібно просіяти борошно з розпушувачем. Поступово просіюю та перемішую. Можна збивати далі міксером або перемішувати лопаткою. Якщо у вас не потужний міксер, то краще перемішайте ложкою чи лопаткою. Запрошую вас підписуватись на канал та ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. Виходить ось така гарна текстура у тіста. Тепер відділяю приблизно половину або одну третю частини тіста і в меншу частину буду додавати какао. Какао-порошок найкраще просіяти, щоб не було грудочок. І додаю молоко. І все добре перемішую лопаткою. І шоколадне тісто готове. Викладаю спочатку біле тісто у форму, застелену пергаментом. Форма у мене розміром двадцять на тридцять шість сантиметрів, якщо міряти знизу. Але можете вибирати і трішки більшу форму. Все акуратно розрівнюю ложкою і зверху викладаю шоколадне тісто. Все достатньо легко розрівнюється. Також не забудьте підігріти духовку до температури сто вісімдесят градусів.
І тепер потрібні заморожені вишні без кісточок. Їх потрібно ось так занурювати у тісто. Таким чином будуть утворюватись хвильки. Це вже дуже гарно і апетитно виглядає. І ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно сорок хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. І приготую заварну основу для крему. До яйця всипаю цукор, там ще одна ложечка ванільного цукру і добре перемішую віничком. І далі всипаю кукурудзяний крохмаль. І знову перемішую. Молоко потрібно за той час підігріти. Вливаю трішки гарячого молока. Добре перемішую до однорідної консистенції. І тепер все вливаю до решти молока. Потрібно постійно перемішувати на невеликому вогні до загустіння. Ось так заварна основа загусла. Накриваю харчовою плівкою в контакт і залишаю охолоджуватись до кімнатної температури. Корж також вже готовий і охолоджується. Вершкове масло кімнатної температури збиваю міксером. І поступово додаю охолоджену заварну основу. Крем готовий, ось такий він пухкий та ніжний. І зверху на корж викладаю крем.
Поливаю шоколадною глазур'ю. У мене вже є відеорецепт, як я роблю таку глазур. Посилання я залишу нижче під відео. Все акуратно розрівнюю і залишаю охолоджуватись. Але перед тим, як куштувати пиріг, залишіть його спочатку хоча б на півгодини при кімнатній температурі, і тоді можна смакувати. Виходить неймовірно гарний та смачний пиріг хвилі Дунаю. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook «Смаколики Юлі». До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.